Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні буде перезапуск акваріума на п'ятнадцять літрів. Я була на пташиному ринку, накупила там рослинок. Це в мене топиться керамзит в акваріумній воді. Зараз я це все зливаю. Першим шаром буде керамзит, оцей, який майже потонув. Потім я покладу таку сіточку. Другим шаром буде кварцит. І будемо висаджувати всі рослинки і запускати одразу креветок. Можливо, тут залишились ще якісь креветки, але це не точно. Так, що ми робимо? Оце все розв'язуємо і висипаємо. Чого я вирішила його перезапустити? По-перше, тут дуже багато було різних водоростей вспишки. То одна водорость вилізе якась, то інша вже заколебалась з ними боротися. По-друге, давно було в планах запустити акваріум без фільтру, без компресора, без обігрівача. Просто подивитися, що з цього вийде. Я буду запускати його трошки по-іншому, не так, як минулого разу. І буде більше рослинок. Значить, в мене тут керамзит і ось така штука, забула, як це називається. Видно, видно. Воно таке пористе і дуже класно для бактерій. Воно не шкідливе, в мене вже було таке в акваріумі, в фільтрі було. Просто шматки вугілля, піноскло і керамзит. Минулого разу під цю корягу ховалася вся риба, її взагалі не було видно, що вона тут є. І креветки, то я цього разу максимально заповнюю цей простір під коряшкою. Вугілля буде спочатку брати на себе там якусь функцію поглинаючу, а потім воно буде як добриво, буде віддавати поживні речовини назад рослинкам. Тобто вугілля я використовую як добриво. Тут в мене росте папороть, вона так уже прирослась, трошки моху приросло. Цей мох не приріс. Я хочу додати ще.
Значить, керамзит промила. Тепер що я роблю? У мене отака є штука, це мішечок для наповнювача для акваріуму всякого. Я його хочу розрізати. І це буде така штука, отак. Положу на цей керамзит, щоб не присипався ґрунт, не перемішувався з керамзитом. Десь загубила свою ложку, а ось вона. Таким чином дуже сильно буде збільшена площа, де селитись корисним бактеріям. Це буде такий у нас фільтр. Ось так. Це сітка капронова. Хтось мені писав, що не зрозуміла, з чого сітка, що буде якісь вредні речовини в акваріум виділяти. Звичайний капрон нічого не виділяє, ніяких вредних речовин, то не переживайте. Ось я вже положила цю сітку. Тепер буду засипати ґрунт. Ось мій ґрунт, ґрунт кварцит. І засипаю. Тепер моя задача закрити максимально цю синю сітку. Я хочу, щоб він засипався туди за коряшку. Це в нас буде справжнє дерево. Бачите, це його коріння імпровізоване. І воно росте із землі. Ось так, така задумка. Поживний ґрунт я не буду сюди додавати, бо потім можуть бути дуже великі проблеми з водоростями. Я під кожну рослинку положу добрива, таблетки. У мене еквайр, ну це ще старі запаси. Ну, я знаю, що вони продаються і різні є. Ось, я закрила оцю схованку, і тоді не будуть ховатися туди ні рибки, ні креветки, ось туди, під ці, цю корягу. Бо вони по минулого разу всі сиділи під корягою, взагалі не було видно, що там щось живе є.
Так, що я ще хочу зробити? Я знаю, що цей ґрунт він буде зсипатися, я хочу зафіксувати його. У мене є така штука. Ось така в мене є штука. Це пластик. Ось, я хочу зафіксувати. Ось так, щоб не сипалась, не сипався цей ґрунт, не висипався, точніше. Я... О, так буде краще. Ось так. Це будуть такі тераси у нас тут. Тут буде все засаджено рослинами, то не буде видно оці пластикові вставки. Так, продовжуємо. Досипаю ґрунт. Ще не показала, забула включити камеру. Я налила туди оцю чорну водичку, яку я взяла зі старої губки. Я вилила отуда на дно. Зараз будемо висаджувати рослини. Не будемо залишати ґрунт. Це в мене чиста вода, зворотній осмос. Бачите, почав провалюватися ґрунт. Це добре. Висаджую рослини. Рослини будуть ось такі і ось такі.
Підкладаю добрива під кожну рослинку. Паличка може вирости. Так, три партіта. Потім в мене є такий, така папороть. Чудова папороть. Я думаю, що отут вона буде добре рости. Тільки ж її не можна. Чи ось тут. Ось тут я її приколю зараз. Причепилась. Равлик. Це приклеїла мох, мох Крісмас. Ну, це той, який в мене просто є вдома. Цей вже прирощений. То клеїть його не треба, хай буде. Так, це я хочу приклеїти десь ось тут. Вишкрябаю коряшку, клею. Ось так. Можна ще моху наклеїти.
Це я з сусіднього акваріума не розчитала, дуже великий шматок відірвався. Ну, нічого. Оце мох, він також, він як фільтр в акваріумі. Він збирає на себе всю взвесь. Така буде мохова кочка. Так, це зробили. Ось я висадила вже всі рослини і набираю воду з акваріума, щоб запуск акваріума відбувся швидше, щоб там швидше встановився біобаланс.
Прибрала зайві листочки. Це я викладаю туди пістію і равликів випущу, і креветок. Це креветки жовтий тигр. Тудоксус. В цій кружці в мене ще були рибки, але рибок я відсадила в інший акваріум. А сюди жовтий тигр, креветочки, тут їх десять штук. Подивимося, як вони приживуться. Це рослинка, це плющ. Прикрашаю коряшку. Ще додам трохи пістії. Пістія – це плаваюча рослина, і вона дуже швидко росте і забирає на себе поживні речовини. Це дуже добре для акваріума, який тільки запускається. Ось наші креветочки вже щось там їдять на криптокорінні. Досить багато рослинок висаджено в цей акваріум, і я хочу не включати тут ніякого, ніякої фільтрації. Тут буде світло, і на перший час тут буде аерація, а більше нічого не буде. Аерація, щоб швидше запустився акваріум, щоб швидше встановився біобаланс, і коли розростуться, вже підуть в рост рослини, то аерацію я тут вимкну. Рибок я поки не планую сюди садити найближчим часом. Поки тут будуть тільки креветки, взагалі хочу такий креветочник зробити. Ось такий получився в нас акваріум. Показую, скільки сантиметрів ґрунту. Ось на передньому плані разом з керамзитом виходить сім сантиметрів. Зовсім не видно ту синю сітку, яка в нас лежить на керамзиті, і на задньому плані, звісно, шар ґрунту вищий. Ось так виглядає акваріум на наступний день. Встановила світильник РСТ Теч, український виробник. Посилання на їх інтернет-магазин залишу в описі під відео. Досить красиво вийшло. І встановила аерацію, компресор поставила. За перші два дні померло дві креветки. Тобто умови їм не підійшли, умови не такі, як в них були в їхньому акваріумі, в якому вони виросли. Ті креветочки, які мальочки, які маленькі, вони повинні краще прижитись до цих умов. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Ось така у нас вийшла краса. Треба цьому акваріуму купити світильник, такий інший для наноакваріуму, от як на цьому акваріумі. І хочу, щоб ви порівняли. Бачите, круглі акваріуми, мені здається, краще виглядають, ніж квадратні. Він такий більш сказочний, чарівний. Тут також все добре. Ікра розбора галактика, ось вона. Все тут добре в цьому акваріумі.
Але оця форма круглого акваріуму, вона мені більше подобається, ніж прямокутні, квадратні, а круглі і овальні, вони краще виглядають, як на мою думку. Помічник. Ось це акваріум інші, показую свої. Це на двісті п'ятдесят літрів. Це скалярії. Дуже красиві риби. Я обожнюю скалярії. Дуже мені подобаються. Зараз нам почали вимикатись освітлення, електроенергію. Не знаю, як це все виживе. Будемо щось придумувати. Але з фітофільтрами, от у мене в усіх акваріумах встановлені фітофільтри, з ними пережити відключення електроенергії легше, ніж якби в мене були зовнішні фільтри або просто внутрішні. Ось така вже прозора вода, це третій день після запуску. Хочу показати креветочок, ось одна. І ось інші. Ну, живі, слава Богу, все буде добре. Ось встановила компресор потрошку киснем наповнюється вода. І креветочки пасуться. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякую за донати. І до зустрічі на каналі.